пять тридцать мы с Аней здесь, у нас множество историй, и а, ты, ты чего тут?
Безпілотний мотоцикл від Google.
Джессика Симпсон, ее не взяли в клуб Микки Мауса.
Ну а також запитання вікторини ви відповідаєте і отримаєте набір подарунків, які е, дійсно будуть заряджати вас енергією та позитивом і фаном.
Красотка, блондинка, такая прям, такая лапушка, прям, ну лапушка, понимаешь, мать двоих детей.
Це ти про себе? Ну, це ж про Лавіку.
Да нет, не я, не про меня.
А, ні, не про тебе. <laughs> Хто це хто?
Э, Джессика Симпсон.
Відкривайте цей секрет.
Вот эта красоточка, как оказывается, в двенадцать лет провалила свое первое прослушивание, а именно в клуб а, Микки Маусов, э, и вот она не прошла.
Вау!
Знаете, После, да, после тринадцати лет девочка исполняет песню I Will Always Love You в лагере, и ее замечает э, продюсер, а, который приглашает э, сотрудничать вместе со своим лейблом, на тот момент не особо популярным.
Але не здалася.
Но и тут, к сожалению, а, этот лейбл обанкротился, и Джессика Симпсон со своим впервые дебютным написанным альбомом, увы, остается непризнанной и никем не прослушанной.
А! Але ж записи залишилися, і тому вона продовжує працювати у тому е, розумінні, що починає розсилати свої пісні.
<laughs>
І тут її помічає продюсер вже е, Columbia Records і е, слухає її записи і каже: "Слухай, так ти ж у нас зірочка маленька". І починає записувати. З тих часів вона записала більше п'яти, шести, восьми альбомчиків. Oh yeah. І стала суперзіркою, яка знімається у кіно, серіалах і пише музику.
И
А якщо вірити жовтим таблоїдам та папараці, які постійно знімають е, нашу красуню Джесіку Сімпсон, то вона після народження ну дуже так прибавила своїй вазі і в результаті е, ну досягла таких форм, із якими на сцену вже не вийдеш. І вона починає худнути, тому що вона зустрічається з чоловіком.
парень говорит: "Will you marry me, Джессика?" А Джессика такая: "Oh my God, у меня с детства еще было платье нулевого размера, я должна в него влезть". И после чего реально это была супер мотивация, кольцо мотивирует нас, девочек, это правда.
А!
Джессика худеет, а, достигает э, сорока двух килограмм, и тут ее организм поним- понимает, что, ну, полностью, полностью катастрофически все нарушилось.
У! Да.
Девушка падает, да.
Вона втрачає свідомість взагалі, просто йде і, і падає.
И Эрик, ее жених, действительно переживал, потому что ему она нравилась и пухленькой. Но тут он говорит: "Слушай, дорогая, либо ты набираешь эти килограммы в конце-то концов, как только наберешь, тогда мы сыграем свадьбу. Мне не нужно тут обмороков прямо в этом белом платье". И она соглашается. И, э, так сказать, э, бесит уже.
Хеппі-енд буде?
Да хэппи-энд, конечно, она же крутышка. Молодец, Джессика, поздравляем. А, удачной свадьбы тебе.
Yes, ну а далі якраз переходимо до чоловічої теми, а саме мотики. Справа в тому, що Google зараз створює безпілотника, а саме Ghost Rider. Це прилад, який дозволяє рухатися без водія. Так, ви можете вбивати спеціальні е, курси, і е, він, цей е, мотик буде сам прямувати по заданому курсу. Так.
Обалдеть, у меня сразу вопрос, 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 вопрос. Можно, можно?
Яке у тебе питання?
То есть выходит, что я могу сейчас сидеть за мотиком, вся такая, и, короче, селфи делать, и, и не рулить?
<laughs> Абсолютно вірно. Так, так, так.
Обалдеть!
Взагалі це буде відкривати нову систему І е, що Google таким чином дійсно буде е, працювати ще більш потужно, і взагалі, що за цією, за цією системою, за цією технологією просто майбутнє, тому що в майбутньому люди не будуть сиди-, сидіти за кермом, вони будуть просто або ж працювати у своєму мобільному офісі на тачці, або ж на мотоциклі.
Фотографироваться.
Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Заходьте на Nescafe three in one M один крапка T V і е, обирайте правильну відповідь. І отримайте чашку та запас кави від Nescafe три в одному.
Сейчас у меня вопрос для э, тех людей, которые понимают в медитациях и левитациях. Итак, <clears throat> на какую высоту может подниматься воздух-динамик Om Audio Om One?
Ом.
Первый вариант э, ответа на десять миллиметров, второй вариант ответа на три сантиметра и третий вариант на два метра.
Я пропоную пригадати, що у нас сьогодні відбувалося. Тут ми задавали такі дикі питання нашим суперзіркам, і вони дізнавалися, як перекласти слово дроні.
Дрони.
Дрони. Такие штуки, штуки.
Так звали мою соседку.
Дрони.
Дрони Ивановна.
Иди кушать, я разогрела суп.
Дрони это, это, это
Развивайте фантазию.
А также мы говорили с вами про свободные библиотеки.
Проект Киев Fashion Park, руководителем которого я являюсь на данный момент, вот выступил с такой замечательной инициативой сделать проект «Вільна бібліотека», абсолютно бесплатные боксы для того, чтобы обмениваться книгами.
Будьте счастливы, будьте счастья, здоровья в личной жизни.
Мы желаем счастья вам.
Старт-ап Шоу. Завтра с вами в два тридцать.
<laughs>
Включайте, не переключайте, а теперь наслаждайтесь классной музыкой.
Все, а ми пішли відпочивати. Bye.